Дивіться, яка краса і смакота. Давайте приготуємо. Що це таке? Це цвітна капуста у клярі жарена. Якщо вам захотілося таке посмакувати, давайте зараз приготуємо. У каструльку у мене якраз ложка солі. І вкинула. Так, закипіла вода, і ось від сили три хвилини. Три хвилини, і я виключаю тому, і зараз буду вибирати її з води. Так, капусту я вибрала, виклала її на піднос, порізала там такими кусочками, які мені потрібно, я буду її жарити в клярі. Можна робити різні е, рецепти, але сьогодні я буду, хочу жарену в клярі. Е, порізала, трошки остива, бо ще трошки гарячкувата. Значить так, я взяла е, скільки? Чотири яйця. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять яєць. Я взяла п'ять яєць. Значить, трішки її посолила, ці яйця, чуть-чуть, тому що у мене капуста солена, у воді варена. Значить так, трошки поперчила. І, виходить, на п'ять яєць я додала отаку чашечку борошна. Взбила це все, ну, збила яйця, потім додала борошно, збила і, виходить, коли я його збила, воно таке вийшло густеньке. Я взяла і додала п'ятдесят грам молока. Капустка моя жариться. Ось так, дивіться, дивлюся, вже перевертаю. Ось трошки перша, трошки вже піджарила. Ну ось і пожарила я свою капустку. Смачненько я її так люблю. Ви думаєте, що я вже не скуштувала? Я вже скуштувала, я вже не витримала. Але все одно ось візьму зараз отаку ось саму зажарену. Боже, яка смакота. М. Я вам не можу передати. Ну просто це тому, що я дуже люблю. М. Я думаю, ті, хто люблять капусту цвітну, вони мене зрозуміють. Це дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Цей смак я раніше теж не любила. Я теж раніше не їла цвітної капусти. Мабуть, років у двадцять я попробувала. Я закохалася в неї. Я люблю її безмежно. Подобається, готуйте. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо готувати ще щось новеньке. У мене домашнє те, що я готую для своєї сім'ї. Так що готуйте разом зі мною, якщо вам це подобається.